Замела метелица город мой, по дорогам стелится пеленой. Нравятся морозы ей еще как, и румянец розовый на щеках. От зимы не спрятаться, не сбежать, значит, будем елочку наряжать. Апельсины, яблоки, ананас, спрячем потихонечку про запас.
Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки. Новый год, Новый год, дискотека, серпантин. Новый год, Новый год, всем подарки под подушкой отпускать. Новый год никуда мы не хотим.
Хитро улыбается Дед Мороз, что он приготовил нам, вот вопрос. Загадай желание, сладко спи, и получишь новенький пи эс пи.
Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки. Новый год, Новый год, дискотека, серпантин. Новый год, Новый год, всем подарки под подушкой отпускать. Новый год никуда мы не хотим.
С горочки на саночках кувырком, лучшему товарищу в лоб снежком. Но друзья не сердятся, не ревут, синяки до свадьбы все заживут.
Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки. Новый год, Новый год, дискотека, серпантин. Новый год, Новый год, всем подарки под подушкой отпускать. Новый год никуда мы не хотим. Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки. Новый год, Новый год, дискотека, серпантин. Новый год, Новый год, всем подарки под подушкой отпускать. Новый год никуда мы не хотим. Отпускать Новый год никуда мы не хотим.
Любі дітки, шановні гості, батьки, ми раді вітати вас сьогодні на новорічному святі, яке вперше нас перший клас святкує в стінах нашої школи. Дітки за цей перший семестр здружились, да, вивчили багато нових пісеньок, віршиків. І сьогодні свято буде чудовим, яскравим. І після цього свята вони на протязі двох тижнів будуть відпочивати вдома. Але я думаю, скучати за школою, приходити на канікулах, також тут відпочивати. Дозвольте мені від себе, від всього педагогічного колективу, колективу працівників школи привітати всіх вас з новорічними святами, побажати, щоб на Новий рік нарешті випав сніг, щоб це справжній був Новий рік, щоб дітки накаталися на санчатах, на лижах, награлися. Ну і далі будемо працювати, навчатися. Святом вас усіх!
Спасибі. Починаємо свято, починаємо. Увага, увага! Вже час розпочати. В палацах і школах нам свято зими. Веселе, щасливе і радісне свято, на нього давно вже чекаємо ми.
За вікном біліє сніг, падають сніжинки, а у залі громи міг, а бодриться ялинка.
Ця красуня лісова, від іграшок сіяє, нас веселий перед раз рік новий зустрічає.
По усіх усюдах нині чути пісеньку дзвінку. Всі малята Україні круг ялиночки танцюють.
І ми з вами стаємо в танок круг ялинки і співаємо пісню «Ліхтарики». Повернулись обличчям до ялинки, беремось за руки, беремося, беремось, у коло стаємо. Стаємо, стаємо, стаємо. Яна, отам ззаді, ззаді дідок.
Зробили велике коло красиве. Пішли і співаємо. Горять барвисті вогники, мов зіроньки сіяють, і запалили вогники, і пісеньку співають. Ліхтарики, ліхтарики, шлють місяцю зіркам. Криштальний дзвін відлунює у тиші тут і там. Пішли в другу сторону. Криштальний дзвін відлунює у тиші тут і там. Ясний ліхтарик золотий, полянку освітив, і кличе друзі не зіти, у світ казковий йти. Лісний привіт, ліхтарики, шлють місяцю зіркам. Криштальний дзвін відлунює у тиші тут і там. Криштальний дзвін відлунює у тиші тут і там. Все, стали, стали так само красиво, як стояли перед ялиночкою.
І співаємо дзвінко, дуже гарно танцювати дітям ялинки. Тут я й золоте, іграшок багато, з новим роком всіх людей будемо вітати.
До нас на свято завітала фея. Розказуй вірш. Пролітає.
Пролітає планетою час, до свята прийшла на поріг. Рік новий, рік новий, новий рік. Я покличу всіх дівчат і хлоп'ят на веселий бал маскарад. Будем гратися, співати, круг ялинки танцювати.
А щоб співати, танцювати, нам же ж треба зиму покликати, щоб вона прийшла, і ми з Снігу насипали разом з нею. Я зима.
Я зима.
Зима весела.
Зима весела.
В гості я до вас прийшла.
В гості я до вас прийшла.
Вона так хорошо розказувала. Не забула, що робити. Ні, так розхвилювалася. Іди туди вставай, вставай, вставай на далі. Можливо, вибачте.
Сніг пухнастий стелиться, настав зимовий час. Я зима хурделиця, прийшла вітати вас. Сказала сорока з далекого гаю, що пісня про мене дітки знають. Тому до школи я завітала, щоб послухати пісню, як дітвора співала.
Початок. Так, пам'ятаємо, ідіть сюди на середину. Так. Не плачу. Приготувалися пісеньку співати і сніжок будемо пускати. Взяли дощик в руку, піднімаємо, ніби сніжок іде.
У мене нема.
Нема.
На поле, на лужок сипався сніжок, зима. І падав білий пух на вишитий кожух, та усміхалася вона. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. У зоряний ріжок, тоненький голосок, заграла зимонька зима. І сипався сніжок на поле, на лужок, і усміхалася вона. Добрий час, добрий час, Завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
Ну, ось ж, ось ж вона. Бо сніжком у дворі. Час у дворі час погратись дітворі. Діти, а кого ж не вистачає у нас на святі? Зима прийшла, а ще кого немає? Да, да, правильно, Аня. Снігуроньки, давайте покличемо її. Три, чотири. Снігур. На сторону давайте станемо. Отак. На Снігур, дивіться, Снігура. Яна, йдіть сюди, в сторонку.
Новогоднее сегодня настроение. Нам зима читает вслух стихотворение. Народился Новый год, запустился стрелок ход. Мы живем с тобой в веках и мгновениях. Новый год, Новый год, по сугробам идет, песню старых часов он по свету несет. Пусть удача найдет тех, кто верит и ждет. Вот так чудо чудес Новый год. А секунды тают легкими снежинками, и смеется время детскими ужинками. Ну попробуй догони, впереди он впереди, ты поймай его хоть раз на мгновение. Новый год, Новый год, по сугробам идет, песню старых часов он по свету несет. Пусть удача найдет тех, кто верит и ждет. Вот так чудо чудес Новый год.
Новый год, Новый год, по сугробам идет, песню старых часов он по свету несет. Пусть удача найдет тех, кто верит и ждет. Вот так чудо чудес Новый год. Новый год, Новый год, по сугробам идет, песню старых часов он по свету несет. Пусть удача найдет тех, кто верит и ждет. Вот так чудо чудес Новый год.
Добрий день, мої малята, дітлахи, пташки, звірята. Всі прийшли ви святкувати новорічне гарне свято. Дід Мороз засумував, у депресію він впав, що нема з ким святкувати новорічне гарне свято. Та щоб діда погукати, треба віршик розказати.
До батьків давайте повернемося.
Включи тут е, на заборчику висить. Ой, на заборчику тут е, дорожку там отак коврову.
Нічого.
На
Триває свято наше любе, ялинковий рік новий іде до нас яскравій шубі, гість знайомий до ноги.